Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні я буду виживати на перевернутому чанку Майнкрафт. А що з цього получиться, ви дізнаєтеся в цьому відео. Поїхали! І першим чином, що як бачите, ми догори ногами. І це дуже странно все виглядає. Як мені відкрити вообще цю скриню, якщо в цій скрині щось є? О, тут є хліб і є яблуко. Неперевершено, це просто чудово, те, що мені зараз потрібно. Можливо, дали би якесь кайло, а може би щось інше, якісь інструменти, але тут є верстак. Давайте першим чином зараз ми добудемо дерево. Добуваємо наше дерево, перероблюємо це все в доски і одна овечка впала. Ну і давай і ти теж зараз падаєш. А ну, чо ти не падаєш? Іди взагалі геть. Тут взагалі якась просто діч твориться, бо я ще, як сказати, не виживав на перевернутих якихось там чангах. Як бачите, я тут замітив скриню ще одну коло порталу, і це дуже добре. Сподіваюсь, нам щось зачароване яблуко, охренеть. Це чудово, це просто дуже добре. І ще одна овечка полетіла, звісно ж. Шкода, або ж ні, я не знаю. І давайте думати, що ми зараз зробимо. Звісно ж, давайте зробимо паличок, побільше паличок, бо, звісно ж, ми будемо робити зараз якісь інструменти. Хоча би, ну, звісно же, кам'яне кайло і сокиру. Я думаю, буде достатньо. Нечайно зайшов в настройки. <laughs> Вибачте, так. І давайте розбирати цей будиночок. Вже три камінчика є, ой, чотири і. Ти ще довго ти будеш падати? Ліжко я теж заберу. І верстак теж. І давайте думати, що ми зараз будемо робити. У мене пісок, звісно ж, тут він зараз буде просто безполезним. І давайте підніматися до гори. Ну, в принципі, логічно, це ж перевернутий блок, тому блок, господи, чанк. І давайте ми будемо рухатися до гори з надією, щоб знайти камінь ще побільше.
Їмся.
Red.
Так, я вже нарешті кудись піднімаюся, і тут у нас піщаник, і знову доведеться копати. Та скільки, можливо, буде десь... О, там щось є, нарешті вже щось є, бо мені вже, чесно, надоїло копатися. Так, нарешті ми вже кудись дісталися, і ми, так розумію, у пещері. І тут є вода, міх і також є тут залізо. Це просто чудово. Зараз зробимо кам'яне кайло і вперед працювати, добувати залізо. Я думаю, що тут... Ого, тут його дуже багато. Це добре, це добре. Мені якраз зараз потрібно. Тому робимо наше кам'яне кайло і вперед до роботи.
Та скільки можна? Хто тут речить? А, це ти, зомбі, ну тобі раз.
Раз, два, три, чотири.
Все, пока. Так, значить, добув я 25 заліза, як бачите, в моєму інвентарі. І, о божечко. А, ми дивимося в долину, а нам треба дивитися до гори.
О, він великий.
Кладемо переплавляти наше залізо і давайте знову йдемо що здобувати. Загрузаємо ще чуть-чуть заліза, і у нас уже 36 і 12 готових слитків заліза. І тут ще залізо, господи, як його тут багато, то я ж не зможу добути все тут залізо. Давайте добудемо камінь, бо камінь знадобиться, не знаю, блоки якісь. О, тут вугілля. Те, що мені зараз потрібно, бо на досках якось не дуже хочеться тратити їх. О, я замітив, що тут є лава. Інтересно, інтересно. Проспимо ніч. І нарешті пора робити залізні обладунки. Давайте зробимо нагрудник, зробимо штани, давайте шапочку зробимо і, звісно, зробимо наші прекрасні капочки, тапочки. І давайте це все надінемо. Все надінемо. Все, тако, боже, подивіться, який я красавчик. Не забуваємо зробити залізне кайло. І ще давайте заберемо останнє залізо, щоб не мозолило мені, чесне слово, очі. Так, і також добудемо чуть камінь. Господи, знов залізо. По правді, друзі, мені вже просто настогидло добувати це залізо. У мене вже так його просто, подивіться, 29 ще штук, і в мене ще сет броні залізної. Давайте зробимо відро, бо відро завжди всьому голова. Хоча тут не знаю, куди я буду падати, і з мене спідранер не такий, друже. <laughs> Але все рівно відро знадобиться. О, водичка, і давайте заберемо звідси, бо я думаю, її тут не потрібно. Ні, давайте все-таки заберемо, не треба. І тут знову залізо. Господи. Та що за діч? Був я увесь мох, запитайте зачем, я не знаю. Вертаємося назад до нашої пічки і подивимося, що воно там нам переплавило. 5 заліза, небагато, але нам стане. І давайте подумаємо, що нам ще скрафтити. Можливо, меч? Да, давайте меч. А, ні, давайте щит. Щит. Боже, як я міг забути про щит. Це дуже важливо. Щит, він захистить від будь-чого, можна сказати. Ля, какою залізною кіркою і щитом. Це все, звісно, вже прикольно, але я просто думаю, як далі розвиватися. Зробив меч, бо в мене була палка, а вона мені мозолила очі. <laughs> Тому ми її використали на меч.
Що далі робити? Ну, тоді давайте ще зробимо залізну сокиру. Ну, щоб було все по красоті. Зробили ми залізну сокиру, давайте все поскладаємо в інвентарі. Господи, забуваю, як це все називається, і йдемо щось думати. Ну, давайте строїтися вверх. А можливо. Ні-ні-ні, а давайте не. Давайте спочатку знайдемо нашу дирочку, звідки ми вилізли сюди, в цю пещеру. Якщо я, звісно, її вже знайду, бо я вже й забув, де вона. Це там. Чекай, взагалі я з гори виліз чи з долини? А от це, друзі, загадка. Якась пещера. Мені вернутися назад. Де моя дирочка? <laughs> Можливо, десь тут. Ні, тут я копав залізо. Треба думати логічно. Треба думати логічно. Фенікс, включай свою голову, чекай. Що я тормозю? Так, там в долині, так, це в долині. Якщо в долину, то нам логічно, що нам що в долину. Це ж перевернутий чанк, господи, я думав, що це обичний чанк в Майнкрафті. Видите, друзі, як це зламало мені логіку. Ви хотіли би запитатися, що я тут забув, а я скажу, я хочу ще добути дерево, бо мені дерево потрібно, дерево завжди потрібно. Тому у нас є залізна сокира і добуваємо наше дерево. Звісно ж, акуратно, акуратно, бо не дай Бог щось не то, ти все, нам, можна сказати, кришка. Давайте обережно тако підсядемо, тако забрали наше перше. Тепер починаємо добувати наше це друге дерево. Так, корова, ну корова, мама.
Корова! Що?
Ні, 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 я замолодий, ще помирати, ні, ні, будь ласочка. <laughs> Навіщо? Ну, навіщо? І де я появився, скажіть мені? Де я появився? Наверху, наверху чангу, да. Наверху чанку. О, друзі, я знайшов портал. І мені навіть нічого не знадобилося. Навіщо я тут все добував? Перевернутий портал, звісно. Це круто, круто. Навіщо я це все забув і навіщо я це зробив, бо я чуть-чуть дурачок. О, боже, я ще щось знайшов. І що це? А, це пещера, це обична печера, як і в Майнкрафті. Тут є навіть спавнер і це спавнер цих ядовитих павуків, да? О боже, як їх ненавижу я. Да, це ядовиті павуки. І у мене немає ніякого оружия, щоб вас вбити. Як я вас ненавижу, ви гадини такі повзучі, такі, ще такі швидкі. Давай, то коли ти помреш, що ти, безсмертний чи що? Наче палах раз. Друзі, я надіюся, що вам сподобалося це відео і ви покладете свою королівську подобайку. Також підписуйтеся на канал. Всім пока!